Доброго дня, шановні! Ви знаходитеся зараз в кабінеті. Кабінет товарознавства продукції мисливських господарств Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу. Студенти, які навчаються в нашому коледжі, вивчають деяку продукцію, яку е, заготовляють у мисливських господарствах. Зокрема, це пушна продукція, пушнина, шкурки диких тварин. Ця сировина використовується для виготовлення хутряних виробів. Ну, ось для прикладу виріб хутряний. Це е, головний чоловічий убор. От. Він виготовлений із натурального хутра. Це нутрія, е, нутрія щіпана, так звана, е, з видаленням ось цього волосся. Ось, якщо бажаєте, я вам покажу її шкурку. Ось вона виглядає так. Ось шкурка нутрії. Ось. А це вже виріб із цього, з цієї шкурки. Значить, що стосується натуральних хутряних виробів. Зараз у нас є такі течії, я їх називаю плакальники, а вони себе називають зоозахисниками, що їм цього жалко. Жалко лисичку, жалко зайчика, не трогайте, не чіпайте, хай собі живуть. Таке жалко іноді приводить до е, дуже е, печальних наслідків. От оце це було жалко лисичку, у нас вже два роки на лисичку полювання не проводиться. І зараз по території України, подивіться, будь ласка, в інтернеті, якщо бажаєте, там ідуть спалахи сказу по населеним пунктам, по цілим районам. От, і е, це приводить до того, що е, ці лисиці, е, хворі вірніше, вони переносять цю хворобу на домашніх тварин, а домашні тварини можуть передати хворобу людям. От вам, будь ласка, слово жалко. Е, і зараз навіть у військовий час е, у нас е, проводяться відстріли цього звіра, зокрема в Чугуївському районі, уже кілька тижнів підряд проводяться рейди по зменшенню популяції цього звіра, по зменшенню популяції лисиці, тому що вже, як кажуть, дістали. Наступне значення пушної сировини – те, що пушна сировина використовують для пошиву хутряних натуральних виробів.
Що таке натуральний хутряний виріб? Хутряна, хутряний натуральний виріб – це шкурка, оброблена відповідним чином, вироблена, і вона має певні властивості. Є штучне хутро, а є штучне, а є хутро натуральне. Так от, вироби з натурального хутра, вони, як правило, красиві, вони мають свою природну красу. Вони е, зручні, вони теплі, тобто добре утримують е, тепло, мають е, між е, волосяним покривом такої шкурки є нерухомий шар повітря, який служить теплоізолятором. Е, і вони гігієнічні. Справа в тому, що штучне хутро, да, воно, звичайно, може бути по красоті гарним, але, по-перше, воно має дуже погані теплозахисні властивості. У них штучна шуба, в неї красиво, але в неї мерзнуть, от, в ній холодно. По-друге, щоб зробити штучне хутро, треба хімію використовувати, треба, щоб працювало хімічне підприємство, треба затрати енергетичні якісь використовувати. Причому всі хімічні підприємства, вони шкідливі, погано впливають на екологію. А тваринка просто-напросто виростила своє хутро. От. Тут немає ніяких шкідливих викидів. Послід тваринки також використовується як добриво. І е, доволі досить дешевий вихід продукції при натуральному хутрі. Штучна шуба пласт, пластикова, якщо треба її утилізувати, то попробуйте її або спалити, або попробуйте її утопити, от, або закопати. Закопавши ґрунт, вона лежатиме багато років і її, е, нічого з нею не буде. Вона й сто років пролежить. Коли вийшла із вжитку натуральна, е, натуральний виріб із хутра, просто-напросто залиште його десь на подвір'ї на кілька місяців, і е, комахи зроблять з нею те, що вона втратить волосяний покрив і шкірна тканина також буде спожита. Все. А якщо її утилізується, вона дуже швидко природними е, факторами. Так що тут немає ніякого забруднення навколишнього середовища. Ну, це, так сказати, вступ. Тепер коротко по шкурках. Що ми маємо? Значить, у нас в якості хутра заготовляються такі види пушнини. Це норка. Ось перед вами шкурка норки американської. Цей вид у нас зараз дуже широко поширився, його можна, цю норку можна зустріти. До речі, ця норка добута у нас на Сіверському Дінці, неподалеку від Кочетка.
Ось така от шкурка. От. Е, дуже поширюється цей вид і вимагає регуляції, тому що норка, коли вона знаходиться у мисливських угіддях, вона живе біля води і живиться всім тим, що є на воді, в тому числі мисливськими птахами. От. Що, чим, звичайно, приносить певну шкоду. Те, що вона рибу їсть, то вже хай, хай буде. Далі є у нас іще один вид пушного звіра. Це куниця. Куниця кам'яна, так звана. Її е, характерна відмінність – це наявність такої білої підковоподібної плями на горлі. Е, це мешканця наших населених пунктів. Вона живе біля житла людей. Може жити на горищах, може жити е, в, в купах хмизу, в старих скирдах, соломи і так далі. От. Е, живиться в основному мишовидними гризунами, птахами і може нападати на домашніх тварин. На птахів, наприклад, це кури, качки і так далі. У неї є подруга, куниця лісова. Відмінність куниці лісової також пляма на горлі, але вона такого помаранчевого кольору. Куниця лісова мешкає в лісі. Це близький родич соболя, а соболь – це дуже цінне хутро. От. Шкурки із соболя коштують, одна шкурка соболя може коштувати до шестисот доларів. От одна шкурка соболя. Ну, це її близький родич. Навіть вони паруються між собою, там, де їх ареали сходяться, утворюються гібриди, які називаються кидуси або кидаси їх називають, і більше мають ознак куниці, ніж соболя. Хутро дуже м'яке, пухнасте і використовується для пошиву різних хутряних виробів. Ще одна тваринка. Ось вона, це білка. Біляче хутро також використовується. З нього шиють різноманітні хутряні вироби. Білки мають таку особливість, як індивідуальна мінливість, тобто вони можуть бути різних відтінків, різних кольорів, їх фарбують, от, і використовують для пошиву різноманітних хутряних виробів. Раніше, ще за Київської Русі, з кожного подвір'я, з кожного диму, як казали, тобто якщо йшов дим із труби, брали подать князі, київські князі брали податі, брали податі білкою, треба було одну білку від одного диму, треба було одну куницю, отаку лісову, І одну куницю чорну. От е, норка тоді називалася чорною куницею. Ось оце ось була подать від двора для князя. От кожен двір мав для князя заплатити таку подать. Куниця була настільки цінною, що навіть була грошова одиниця, яка називалася куна. Або одна шкурка куниці, або ця грошова одиниця. Хутром платили данину, хутро вивозили за кордон, і це дозволяло підтримувати економіку держави. І навіть у минулому столітті хутро дуже сильно цінувалося. З цією метою були акліматизовані деякі види тварин. Зокрема, ось таку тваринку у нас було акліматизовано в тридцяті роки, тому що її хутро широко використовувалося. Це єнотовидний собака або єнот. Хутро довговолосе, досить густе, має дуже високі теплоізоляційні властивості. І використовувалося для пошиву, як правило, жіночих головних уборів, або їх називаємо капори. Ось це єнотоподібний собака. Хутро, до речі, експортувалося і е, оцінювалося і платилося валютою, оплачувалося. Експортерами хутра були Греція, як правило, Італія, ну, західні держави. Е, така, е, таке хутро, як лисичка, от наша, е, у запорозьких козаків були спеціальні команди, які займалися полюванням. Наші предки, наші запорожці, вони в період відпочинку, коли не було військових дій, вони полювали. І полювали на лисицю також. Добували, були лисятники, які добували лисиць, а були е, ті, хто добував бобрів, бобрятники. От. У нас, у нас зараз на Україні збереглися назви. От в Чернігівській області є село Бобровиця, є село Бобрик і так далі. Тобто це говорить про те, що в цих місцях проводилося добування цих тварин. Ось шкурка бобра. Це е, бобер е, наш, звичайний бобер. І ось шкурка канадського бобра. От, вона має відрізняється тільки трошки іншим кольором. От. Ці два види бобрів зараз мешкають на території України. Е, що стосується лисиць, то е, таке е, плем'я, як ногайці, Яке часто нападало на територію України, от у них були лисячі шапки завжди, і одяг був із хутра натурального, вони носили сорочок, у них сорочки не було. Тобто вони носили хутряні вироби, вони одягались повністю в хутро. От їм потрібна було дуже велика кількість таких тварин, дуже велика кількість лисиць. Далі, що стосується бобра, то його використовувалося і хутро, і м'ясо бобра використовувалося в їжу, і є ще така штука, яка називається боброва струмина, це е, залози бобрів, які використовувалися для виготовлення цінних парфумів. Цінність парфумів зумовлена їх стійкістю. Так от, парфуми, виготовлені на основі бобрової струмини, так званої, або касторіуму, вони могли триматися тиждень, два тижні, навіть місяць. І зберігати цей свій приємний запах. Що стосується інших видів хутряної сировини, то у нас є види, які раніше добувалися на території України, але зараз ці види віднесені до е, Червоної книги. Ось, зокрема, такий вид, е, він потрапив до нас дуже і дуже давно, е, це видра. Так от, оці, оцей вид зараз заборонений для добування. Хоча він і дуже цінний, хутро дуже носке, хутро видри прирівнюється по носкості сто відсотків. Тобто виріб, пошитий з цієї шкурки, буде носити батько, буде носити син, от, і ще і внукам дістанеться. Ось така ось цінність. Але її винищували, її дуже було багато у нас на Дніпрі, на Сіверському Дінці було дуже багато цих тварин. Ось коротко про пушну сировину, про ту, яку ми вивчаємо. Студенти вивчають е, сорти шкурок, е, вивчають способи їх первинної обробки. До речі, оці всі шкурки, оці ось вони е, вироблені. Ви бачите, що вони являють собою напівфабрикат, вони вже готові для вживання. Вони вироблені е, тут у нас у коледжі. В нашому коледжі ці шкурки були вироблені. Шкурка куниці також вироблена. Ось бачите, це, це, все це ми, ми на цьому навчаємо студентів. От. Раніше цього робити було не можна, вичиняти шкурка, зараз це вже дозволено і ми ось таку практику практикуємо. Так що, будь ласка, якщо у вас є бажання більше познайомитися із хутром, з хутряними виробами, із шкурками різних мисливських тварин, з тим, як їх добувати, як проводити первинну обробку. От. Будь ласка, завітайте до нашого коледжу, і ми вас всього навчимо. От. Е, хутро не дарма раніше називали м'яким золотом. От дійсно золотом воно і є.